Основним напрямком наступу окупантів залишається Куп'янський. Тут ворог сформував наступальне угруповання і намагається рухатися вперед. Втім, безуспішно, кажуть в Міністерстві оборони. Оперативну обстановку називають складною, але контрольованою. Сили оборони наступ окупантів стримують, що не заважає військам Російської Федерації безупину обстрілювати Куп'янський район. Останнім часом обстріли значно посилилися.
Ну, вибуху тут постійно, а саме це вчора було 9 авіабомб, я нарахувала. Вчора було чутно і самольоти, і самі вибухи, а артилерія нас гасить все время.
Ой, да эту неделю, всю неделю. И по горизонту горит все, и бахкает, и сюды прилетает.
Опівночі російські військові обстріляли село Кіндрашівка. Зазнали поранень 41-річний чоловік та 39-річна жінка. Також вночі завдали удару керованою авіабомбою по будівлі адміністрації. Зранку обстріляли житлові будинки. В районі оголошено евакуацію.
Повибивала повністю всі вікна, що ви раніше зробили, оскільки це вже не перший далеко, або третій, або четвертий вже прильот сюди. Плюс зранку поприлітало у нас в житловий сектор, тут буквально поруч 300 метрів. Тобто ми відчуваємо, що останній, мабуть, тиждень, 10 днів інтенсивність обстрілів і їх щільність дуже сильно зросла. Починають бити важкою артилерією, починають закидувати вже просто мирне місце і, відповідно, зазнають вже таких суттєвих руйнувань. Вчора я підписав розпорядження щодо проведення обов'язкової евакуації з 53 населених пунктів Куп'янського району. Це стосується Петропавлівської громади, Кіндрашівської громади, безпосередньо Куп'янської громади, Курилівської громади. Це ті громади, які знаходяться або вздовж лінії фронту, або які підпадають у нас під постійні обстріли.
За приблизними оцінками, евакуації потребують від 11 до 12 тисяч людей, з яких більш ніж 600 – діти.
Ми все організовуємо, є контактні телефони, є волонтерські групи, є безпосередньо участь приймає Харківська обласна військова адміністрація, є гуртожитки, тобто всіма умовами, необхідними для нормального проживання на більш безпечних територіях, ми забезпечуємо. Тобто залишається лише одне – це прийняти зважене рішення безпосередньо самими мешканцями.
Людмила – єдина мешканка на кілька під'їздів в цьому будинку. Виїжджати нікуди не планує.
Просто проигнорирую все. Я гражданин Украины, Конституция мне дозволяет оставаться дома. Все.
Куда мне выезжать? В общежитие студенческое? Куда? Пускай дают равнозначное жилье. Я понимаю, что в Харькове оно дороже стоит, но это тоже квартиры покупались, ремонтировались. Мы здесь всю жизнь. Мы щит, мы живой щит, мы это реально понимаем. Я понимаю, что для этих рашиков мы, может, и не щит, но я считаю, мы щит. Пока люди есть, город еще живой, мы как-то звучим. Как только это все закончится, и мы выйдем, будет то же самое, что с Ольшаной, будет то же, что с Двуречной.
Валентина під час одного з обстрілів ще минулої осені зазнала поранення. Жінці травмувало око.
Да, в октябрі оце так. У мене об сітку одлетіло від ракети і оце.
І все одно не поїдете?
Нет, нікуди. Я люблю Куп'янськ, я люблю свою землю. Мені ніхто не нужен. І ми ніде не нужні, дівчатки, ніде не нужні ми.
Аналогічні настрої багато в кого з місцевих, не хочуть залишати житло та хазяйство.
А хто нас жде, дорогая моя?
Надають же усі умови, житло,
Та нічого не надають, то все кажуть.
Люди повозвращалися всі. Ті, що виїжджали, і отут сидять вже. Сказали, що не там, ми нікому не нужні.
Ніхто
Ви тут до кінця будете, тобто, ну, поки ти що.
Да.
Да.
Ми своїм не нужні, а чужим і подавно ми не нужні.
Комунальники щодня прибирають наслідки влучань російських снарядів. Працюють і в Куп'янську, і в сусідніх селах.
А що зробиш? Що зробиш? Ну, робота така. Ну, а хто зробить за нас її? Ніхто ж не зробить. Та ну, це тут у нас, то на Кашаровку їздили, там прильоти ж були, то там убирали, вікна стеклили, все таке робили.
На містах обстрілів правоохоронці збирають речові докази воєнних злочинів Росії.
Місто обстрілюють як авіабомбами, так кажучи, керовані авіабомби ФАБ-250, так і артилерією. Безпосередньо сьогодні зранку був прильот біля будинку цивільного. Це була САУ «Піон» 203 мм. Як ви бачите, ніяких тут військових не знаходилось, тобто жили тільки цивільні.
Так, 7 серпня внаслідок обстрілу села Кругляківка загинули двоє людей, п'ятеро зазнали поранень. Правоохоронці та рятувальники, які приїхали на місце, потрапили під повторний вогонь. Ще четверо поранених. Поліцейські проводять роботу з населенням та вмовляють людей виїжджати.
Ну, ми з ними спілкуємося і намагаємося їх якось впевнити, що це потрібно робити, бо буде гаряче. Є такі випадки, от поки їм не прилетить в огород, вони не хочуть виїжджати. Потім виїхали, говорять, я повернусь обратно, мені потрібно викопати картоплю, наприклад. Бо є такі люди.
10 серпня вдень в селі Подоли Куп'янського району російський снаряд влучив у житловий будинок. Загинула жінка, поранено чоловіка.